Привет, красавчик. У меня есть к тебе только один вопрос. Ответь, пожалуйста, только честно.
Ти не задумався, які є скіни абсолютно у всіх? Я тобі зараз про це розкажу. Щоб не тікнути, просто постав лайк, і якщо не хочеш, щоб я тебе вночі з'їв, підпишись. І якщо ти граєш не раніше, як з дві тисячі двадцятого року, в тебе повинен бути король варварів Бул, якого давали на десять років Суперсел. А, ну як же китайський Новий рік? В дві тисячі двадцятому давали, видавали скін Червона Джесі. А так само три роки підряд видавали скіни з припискою "класичний" спочатку, скіни на Брока, Шелі та Динамайка. Мої відео виходять кожних чотири дні, але як почнеться школа, може будуть і раніше. Так що, щоб мене підтримати, просто постав лайк та підпишись. Так само є всіх скін Морті в шляпі. А тепер ми переходимо до скінів за гейми. Перший скін за гейми, який є у всіх, це Ангел Кольт, якого видавали в честь дублера, який помер. А далі скін і бісючий, який є у всіх анскілів, Едгар в масті. Питання, на що його купляти, як можна підзбирати і купити щось адекватне, але ні, його мусово купити всім анскілам. Уличний бандит насрав під дверями і втік Кольт. А точніше, бандит Кольт. Скоріше, коли ти був меншим ліліпутом, як зараз, ти купив цей скін. Те саме з голубом, ой, розовою Пайпер. Ну і імена в них, звісно, странні. Ладно, сьогодні відео получилось коротким, але це означає, що робота над новим відео вже почата. Став лайк, підписуйся, а я пішов робити нове відео.